Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготовити вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме. І він навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ви коли-небудь чули, щоб в церкві хтось сварився, сперечався? Чули коли-небудь? Ніколи. А я чув і бачив. І сьогодні сперечаються, і завтра будуть сперечатись. І поки існує цей світ, так воно буде. І нічого нового.
Коли ми відкриємо перше читання з Діянь апостолів, ми бачимо, як розвивалась ранішня церква, первісна церква. Церква, яка мала, ну, скажімо так, Духа Святого, хоча і зараз церква також має, ось, але були оці такі непорозуміння, тому що кількість осіб збільшувалась, різні були погляди, різні були напрямки, ось, і різні були незадоволення, тому що гріх, який сидить в людині, він що сьогодні, що завтра, що 1000 років назад, що 2000 років то назад, він є той самий. І природа людська є та сама. Людина не помінялась, може, технологія змінилася сучасна, але природа людська залишилася така ж сама. І святий Лука в Діянні апостолів показує нам, що еленісти нарікали на юдеїв. Хто такі юдеї, ми вже знаємо. Но хто такі еленісти? Це ті самі юдеї, ті самі євреї, але які жили поза територією там, Палестини, Ізраїля і так далі. І тобто між ними були оці суперечки. Які суперечки? Що занедбуються служіння вдів. Вдови, вони мали свого роду свій привілей. Тому що це, якщо подивитися на старий заповіт, часто навіть ставлять люди нам запитання, чому там 7 чоловіків було, чому багато, чому брати мусили там одружуватись і так далі, тому що існувало право лавіріату, да? Але це все стосувалося вдови, тобто вдова не могла залишитися одна сама. І тому мусив був брат рідний взяти її за дружину і залишити потомство. Якщо він помирав, наступний брат і так далі. А? Ось. І тому вдова це була особа, яка не могла себе захистити, яка не могла себе забезпечити. Це зараз жінки, дай Боже, вже настільки сильні, що можуть не тільки себе захистити, а навіть всю сім'ю. Так? Ну, ось, ну, слава Богу, що так є. Але раніше так не було. І тому, коли виникла ця проблема, тоді апостоли скликають громаду з учнів і говорять, що недобре, щоб так було. І недобре, щоб ми занедбували, що? Проголошування Слова Божого. Тому що якщо ми занедбаємо ці речі, ось, то і зосередимось тільки на соціальних речах, тобто обслуговувати вдови, то тоді нічого доброго з цього не вийде. І тому каже, що потрібно вибрати так званих діяконів, які будуть служити. І вони моляться, розпізнають, моляться і вибирають, так як ми чуємо. Кого вибирають? Стефана, І підкреслює, що цікаво, що Лука наголошує, каже, мужа, сповненого віри і Святого Духа. Тобто чоловіка, який дійсно мав Духа Божого, отак можемо сказати коротко. Филипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і Миколу, прозеліта з Антіохії. І поставили їх перед апостолами, помолившись, поклали на них руки. Тобто це одні з перших діаконів, які покликані були служити. Ось. І ми тепер можемо поставити собі це питання, як я служу. І це вже не тільки стосується вдів, взагалі це служіння. Ми часто, принаймні я часто наголошую, що таке служіння. Це треба дивитися на Ісуса Христа. Він показав найкраще служіння, коли почав мити ноги своїм учням. Оце є служіння. Ото те, від чого ми постійно захищаємось, від чого втікаємо. Коли готую до подружжя, я завжди це наголошую і кажу. Якщо не хочеш вмирати і служити, нема чого входити в подружжя. Бо ти будеш тільки споживачем, будеш тільки використовувати, будеш тільки брати, а не будеш давати. Якщо готовий вмирати і вмити ноги чоловікові, дружині, будь ласка, все життя, скільки, скільки Бог тобі призначить, тоді, будь ласка. Якщо цього не хочеш робити, відразу розходьтесь, навіть не думайте. А ми по природі своїй, те, що я вже сказав на самому початку, ми всі є егоїсти. Всі, без винятку. Я перший. Тому що є наслідки цього гріха первородного. І оце те, що ми маємо цю зранену природу, тому постійно нас тягне для того, щоб я був перший, щоб був кращий, щоб використати, щоб жити тільки для себе і так далі. І тому Слово Боже нас сьогодні, власне, до цього заохочує, щоб ми навчилися, як ті апостоли, як ті учні, як ті мужі, сповнені Духа Святого, щоб служити, давати своє життя. І не тільки тоді, коли все добре, все гаразд, все окей, але навіть тоді, коли тобі не хочеться, коли болить голова, коли хворієш, чи там маєш якісь інші проблеми. Служити. І це показав нам Ісус Христос. І тому, якщо не знаєш, як це робити, я постійно наголошую і кажу, що дивись на Ісуса Христа. І друге читання Павла Апостола, Петра Апостола, перепрошую, власне, показує, що ми маємо це священство Ісуса Христа. Тобто, те, що часто теж наголошуємо, говоримо, що ми маємо завдяки хрещенню Духа Ісуса Христа, що ми є пророки, що ми є священники і що ми є царі. Що це нам дає? Власне, це дає нам цього Духа, що ми не дивимось на себе, Але ми служимо. Служимо так, як служив на Ісус Христос. І ми цього вчимось. Сьогодні ти не вмієш, сьогодні не маєш сили, сьогодні ти цього не розумієш. Но якщо ти відкриваєшся на Духа Святого, відкриваєшся на Слово Боже, воно тебе поволі вчить. Дух Святий тебе поволі провадить. Комусь відразу допоможе, а комусь потрібно 20 років, щоб навчитись цього. А комусь, можливо, потрібно все життя. Я цього не знаю. Це знаєш тільки ти і Бог. Це тільки є оцей зв'язок між тобою і Богом. Ось. І тому ми є тими особами, які вчимось постійно, щоб йти за Ісусом Христом. І маючи цього Духа, ми також вчимось дивитися на Ісуса Христа. І сьогодні теж маємо Євангелію. Євангелія якби таким центром, можна сказати, цієї літургії Слова Божого. Як бачите, два вівтарі. Один вівтар – це амвон, звідки проголошується Слово Боже, і другий вівтар, де звершується ця жертва Ісуса Христа. І проголошується це Слово Боже, тобто так, якби сам Ісус Христос говорив до нас. І ми чуємо Євангелію від Йоанна, і це 14 розділ. І Йоанн говорить, показує нам Ісуса Христа, який збирає своїх учнів перед своєю смертю і проголошує їм, це якби остання промова. Йоанн присвячує аж декілька розділів. Якщо ми подивимось на 13, 14, 15, 16, 17 розділ, ми маємо аж 5 розділів, да, Євангелія від Йоанна, де Ісус Христос говорить цю останню промову. І сьогодні ми теж якби чуємо цю промову, де Ісус Христос говорить своїм учням. І що Він говорить? Хай не тривожиться ваше серце. Тобто, каже, віруйте в Бога, вірте в мене. Тривога. Да? То це якби такий центр сьогоднішньої Євангелії, якби ключ, щоб зрозуміти, ось, то потрібно, власне, подивитися на тривогу. Бо тривога в цьому розумінні, в якому говорить Ісус Христос, це щось таке, відчуваєш якийсь неспокій, якесь хвилювання, якесь переживання. І воно триває в когось все життя, в когось може тривати і протягом дня, багато разів. Це по відношенню і до цієї ситуації, в якій ми знаходимося. Да? Є повномасштабна війна, і ми теж відчуваємо тривогу. Прилетить, не прилетить. Да? Прилетить ця ракета чи ні, і так далі. Тобто відчуваємо ці тривоги. Да? Ось. Тривогу теж відчуваємо, що хтось помирає, хтось відходить, хтось новий приходить. Ось, постійно, якби це переживаємо. Ісус Христос теж це переживав. Ось. Але Він, переживаючи це, говорить, хай не тривожиться ваше серце. А? Віруйте в мене. Тому що якщо вірите мені, віруйте Богу. Якщо вірите Богу, також будете вірити мені. І якщо подивитися на Ісуса Христа, то Ісус Христос мав декілька таких тривог, такого якби стану, хвилювання. Це перший стан тоді, коли помер Лазар. Пам'ятаєте, Ісус аж заплакав, так переживав. Да? Тобто це був такий перший стан, що хтось відходить, хтось помирає. Да? Ось. Друга тривога була, це хвилювання, переживання тоді, коли Юда його зрадив. Тобто учень, який ходив з ним, який бачив чудо, бачив, що робив Ісус Христос, і його зраджує. Да? Ось. І третє хвилювання – це тоді, коли Ісус Христос був в Гетсиманському саду, молився, дивлячись на Єрусалим. І пам'ятаєте, що молячись, наскільки в нього була ця тривога, що лопали оці капіляри на чолі, і текла кров і вода. Тобто це був такий страх, тому що ми весь час наголошуємо, що Ісус Христос мав і має не тільки божественну природу, також людську. І оця людська природа, вона мала цей страх, мала це переживання. Але що говорив Ісус Христос? Говорить, що пам'ятаєте ці слова, «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Але далі говорить, що не моя воля, хай буде твоя воля. Тобто Він до кінця був готовий віддати своє життя заради нас. Він не прийшов просто так. Йому подобалося прийти, постраждати, щоб його побичували, щоб його покатували, і він дозволив себе розіп'яти. Знаєте, так як на таких гарних малюнках ми це дивимося, бачимо і так собі можемо представляти. Ні, це були великі переживання, це були великі страждання, але заради кого? Заради тебе, заради мене. Заради кожної людини, яка є, яка народилася, яка жила на земній кулі, яка живе на земній кулі, яка буде жити. За кожного. Тут немає так, як ми класифікуємо, вибираємо. Ти краще, ти гірший. За кожного він помер.
І Він хоче, щоб кожен мав вічне життя. І такі тривоги ми теж бачимо в Слові Божому, коли подивимось на старий заповіт Мойсей, на Мойсея, наприклад. Мойсей, ми знаємо, це був вибраний Богом, який вивів ізраїльський народ з неволі єгипетської. І Мойсей, із-за того, що трошки сумнівався перед Богом, він не війшов у обіцяну землю. Но перед своєю смертю, ось коли він, якби можна сказати, передавав, так в лапках можна сказати, владу Ісусу Навину, тому що Ісус Навин ввів народ ізраїльський вже в цю обіцяну землю, то коли він помирав, він також додавав відваги. Казав, не переживайте, та Бог є з вами. Потім бачимо також Ісуса Навина, який, якщо відкриємо Старий Заповіт, то побачимо, що він теж додає відваги ізраїльському народові. Каже, не переживайте, Бог завжди є з нами. Бог є з вами. Що Бог буде провадити, Бог буде товаришувати. Ось. Потім бачимо короля Давида, який також, помираючи, передавав цю владу своєму сину Соломонові. Теж додавав йому відваги. Тобто старий заповіт повний таких моментів, цих тривог, цих переживань. І це також нам додає відваги, щоб ми не переживали, щоб ми не зосереджувалися на цих переживаннях і думали тільки про них, що вже капець, вже все погано, що все недобре, що все є зле. А? Ні, абсолютно ні. Тому що Бог є по твоїй стороні. Мені подобається цей приклад, я його часто привожу, наголошую, чи там, чи в розмовах, чи в проповідях, коли Ісус Христос вибрав човен Петра. Бо було два човни, і чомусь Ісус сів в човен Петра. І Ісус добре знав, що Петро може його зрадити, бо і так і сталося, що півень тричі не заспівав, а він його вже зрадив. І біблісти говорять, що Ісус завжди вибирає Петра, який би він не був. І це означає, що Бог завжди вибирає тебе, яким би ти не був. Віруючий, не віруючий, маєш слабку віру чи сильну віру, завжди тебе вибирає, тому що тебе кохає, тому що тебе любить. І далі Ісус говорить про те, що Він є дорогою, правдою життя. Ось. І тому, якщо ти хочеш насправді навчитися не переживати так, як переживає цей світ, але переживати по-християнськи і мати цього духа, про якого ми говорили, похиляючись над першим читанням Діянь апостолів, то Ісус запрошує, що тільки через нього можна це осягнути. Тому що Він пройшов цей шлях, в ньому є ця повнота життя, і Він хоче тебе цього навчити.
Настільки, наскільки ти відкриєшся. Тобто тут ключ є те, що ти є покликаний відкритися. І він запрошує тебе до чого? Він каже, що йду приготовити до мого Отця тобі місце. Да? Слово Боже докладно говорить так. В домі мого Отця багато осель. Тобто Ісус йде на небо. Ми будемо через півтора тижня переживати Вознесіння Ісуса Христа, тобто на 40-й день після Пасхи. І Він йде приготовити то місце. Потім на 50-й день посилає нам Духа Святого. Тобто йде приготовити житло. І житло в біблійному розумінні, ця оселя, вона має щось таке постійне, тривале. Да? Ну, дивимось навіть на цей храм. Він такий міцний, сильний. Да? Ось, чи так, як, наприклад, ми будуємо, я це вже не одній особі говорив, ми часто будуємо будинки на 200-300 років. А? Тобто, як хтось більш заможний, то швидше будує, хтось менш заможний, то там років з 20 будує, але будуємо так, знаєте, крепко. Да? Але фактично живемо в цьому будинку скільки років? Ну, максимум 50-60 років. Да? Але будуємо так сильно, да? Щоб стіни такі грубі були, все бетоном там заливаємо і так далі. Да? Ось. І коли дивимось через призму цього Слова Божого, то оселя, місце, будинок символізує щось таке постійне, тривале. Да? Ісус хоче цим сказати, що Він є тим фундаментом, і Він є тим, який є постійний, Він не є хиткий. Це ми, як тростина в полі. Да? Подув вітер в ту сторону, ми нахилилися, подув в іншу сторону, ми в іншу сторону нахиляємося. Да? Якщо нам зручно, вигідно, ну то ми так якби нахиляємось. Да? І за того, що ми слабкої віри, тому так це робимо. А Ісус закликає нас до того, щоб ми опиралися на Нього. Тому оселя – це теж момент певних відносин. І ці відносини є в Святій Трійці. Якщо ми подивимось на Святу Трійцю, Бог Отець, Син і Святий Дух, ми бачимо, що між ними є ці глибокі відносини. І, власне, до таких відносин Ісус закликає мене і тебе. Тому ця п'ята неділя, з одної сторони, Великодня, з одної сторони, це Слово Боже важке, а з іншої сторони, якщо ти заглибишся глибоко в це Слово Боже, ти можеш для себе щось знайти конкретно, те, що допоможе тобі рухатись вперед, йти вперед, не зупинятися.
Не дивитися, що все погано, опустити руки, да? Ось, входити через цей неспокій, потім наступну в депресію, і потім психічні хвороби, і все таке інше. Ні. Бог тебе закликає до руху. Да? Бо Бог завжди є в русі, Бог не є статичний, Бог є динамічний, Він в постійному русі. Наче в ньому є життя. Якщо хтось під мікроскопом колись дивився на ці різні мікроби там, і ці інші речі, там постійно щось шевелиться, щось рухається. Да? І от такий є Бог, і Він до цього тебе закликає. До динамізму, до руху, до життя. Але тільки через нього можна дійти до цієї вічності. І через нього можна знайти цю стабільність, цей фундамент. І це Бог хоче робити з кожним з нас. По-перше, Він тебе вибрав, дав тобі життя, простив твій гріх, дав тобі хрещення, пробачив цей гріх первородний, постійно тобі пробачає в таїнстві примирення, постійно тебе готує своїм словом і постійно говорить, да, тобі: я є дорога, правда і життя. Ну немає іншого шляху. Хочеш вибрати інший шлях, будь ласка. Бог тебе не буде заставляти, змушувати, принижувати. Це твій вибір. Но вибираючи Бога, ти також вибираєш певні наслідки, які випливають з нього. Да? Що і хрест, і страждання, але також і радість, і спокій, і вічне життя. Тому що наша ціль, те, що ми часто наголошуємо, це небесний Єрусалим. Це те місце, це той фундамент, до якого ми покликані. І коли ми єднаємося з Богом, ми вже тут на землі цього досвідчуємо. Якщо не єднаємося з Богом, то ми тут на місці вже досвідчуємо пекло. Ад. Так? І цього ми досвідчуємо. І це не тільки війна показує нам пекло і ад. Не тільки війна. Пекло може досвідчити і в сім'ї, і в твоїй голові, і так далі. Так? І тому тільки Бог може впорядкувати твоє життя, тільки Бог може змінити. Якщо, при умові, якщо ти готовий йти за Ним, якщо готовий відповідати Йому на Його заклик. Тому проси сьогодні, так як апостоли молилися над цими сімома мужами, так само ти сьогодні молись, щоб цей Дух Святий зійшов на тебе і дав тобі силу і міць йти за Ним. Амінь.